Кіностудія Петровича або ремонт за копійки, як це воно виглядає. Так, в подальшому стіна в нас буде виглядати ось так. Дешево, бюджетно і простенько. Розеточки на робочу частину додав. Хто не знає, в мене ось тут має бути кухня, тобто повноцінна кухня зі зливом, з водою, все як має бути. В подальшому розкажу, як це все організую. На робочу частину вивів і розеточки, і вімкнення світла на підсвіточку. Там розетки під насос, які будуть качати воду і щоб підігрівати ось цю воду. Тут ми все теж продумали, освітлення, все розвів. Далі, що нам треба зробити? Далі беремо ось таку професійну машину. Бачите, пише професійна машина. Машина, якою зараз будемо бурити ось тут в підвал і добувати воду. Хто не знає, вам покажу. Дивіться, яка крутезна штука, щоб заробляти гроші. Ніколи не користувався. Хлопці беруть за ось цей отвір, щоб пробурити ось тут, півтори-дві тисячі гривень. Пройшли перший шар, це плиточка. Тепер дивіться, як Петровича була залита стяжка. Керамзит, бачите, тут Петрович лив стяжку, попередній власник лив стяжку і далі керамзит. Уявляєте, наскільки тепла підлога? Так, от настільки вже заглубилися. Штука дійсно дуже крута. Є захист від того, щоб не зламало, не вирвало вам руки. Незважаючи, що я сверлив таке перший раз сверлильною машиною, да ще й без фіксації до підлоги її, все пройшло успішно. Дивіться, як Петровича воно було. Ось так. Це верхній шар. Тут керамзит ще був, десь ось такий шар керамзиту. І далі сама панель. Бачите, все пройшло чудово. Сверлив сорок хвилин. Тобто профі буде сверлити хвилин двадцять, і за двадцять хвилин у вас дві тисячі гривень в кишені, і ви собі пішли працювати далі. А за день можна нафігачити таких отворів десять, і ви цю машину відіб'єте за день і будете щасливим власником ось такої машини на два і три кіловата. Ось бачите, які характеристики. Коротше, штука дійсно дуже крута. Мені сподобалося. Сверлив в режимі сверла. А ось тут можна перемкнути на режим мікроудару. Коротше, водичку просто лив. І все, дивіться, як гарно вийшло.
Ситуація з гарячою водою наступна. Спочатку думав поставити проточний водонагрівальний кран, но почитав відгуки людей, що це повна фігня, краще купити бойлер на десять літрів і не морочити собі голову. Це буде і економніше, і краще. Придбав ось такий самий простенький бойлер дешевий Midea, десять літрів два кіловата. Далі придбав ось такий насос, самий простенький, качає два і два бара, чи два і три бара. Цілком достатньо, щоб він закачував бойлер, і одночасно в мене була і холодна вода, і гаряча. Так, бойлер в нас працює через розумну смарт-розеточку. Тут я завжди бачу споживання, скільки він споживає, і також можу і вимкнути, і включити. Коротше, бойлер споживає, щоб нагріти одразу холодну воду, йому треба триста п'ятдесят ват. В подальшому кожних чотири години, якщо не користуватися гарячою водою, кожних чотири години він підігріває воду. І за добу він витрачає сімсот п'ятдесят ват на просто підігрів води. Халява порівняно з проточним краном, який бере три кіловата і який ніхрена не гріє. А тут у вас завжди майже ніби кип'яток. Тут можемо собі виставити температуру, я собі поставив орієнтовно, яка мені комфортна, щоб не кип'яток був. Гріє він до сімдесяти градусів. Досить класна штука. І насос, він має гідроакумулятор. Тут у нас є такий вже електронний, я не знаю, як воно там правильно, коротше, воно регулює тиск. Собі само ось так просто в бочечку кинули, він собі з бочки качає одразу в бойлер і одразу качає на змішувач наверх. Ось ця труба, через цю трубу подається от сюди вода в бочку, зараз покажу як. Криниці в приміщенні немає і ніхто її копати не буде. Звідки береться вода? Ось так ми продумали, що ось сюди можна її з відра заливати, але з відра то все дуже довго. Є ось такий насос, де він в подальшому буде десь прикріплений ось тут з блоком живлення. І дивіться, як придумав Петрович. Купив собі ось такий візочок, як дідусі, бабусі. Петрович вже старенький, немічний, вагу йому велику піднімати не можна. Тому, щоб довго він не носив по пів відра, бочка на сорок літрів вирішує це питання. Під'їхав до криниці, налив, приїхав сюди, відкрив, шлангу кинув, з насоса раз-два, закачало і все, проблем немає. Сантехніку мені робив мій товариш, і тут ми продумали так, що можна відкривати ось цей кран, набирати тут воду або підключати миючку, міні-миючку, щоб можна було мити автомобіль І так далі. Розеточки також продумав. Одна ось ця розетка, вона йде в підвал, від неї включається бойлер і насос, щоб можна у разі чого було вимкнути і все. В подальшому на бочці поставляться такі датчики, які будуть показувати верхній рівень води і нижній, щоб вимикати насос, у разі, у разі чого, якщо Петрович не догледів, що води вже немає. Їдемо далі. Кухонні меблі. Купив саму дешеву кухню в Епіцентрі, але стільницю брав не саму дешеву, щоб вона мені служила довго і не псувалася поверхня. Далі, ось така миючка штучного каменю. Сама простенька, ну чудово вписалася ось сюди. Змішувач, ось цей, що я вам показував у відео, де він не підійшов мені вдома на кухню. Ну, як бачимо, сюди підійшов просто ідеально. І тепер дивіться, гаряча вода ось є. Бачите, гаряча вода, не знаю, чи видно, чи йде пар, але вода реально гаряча. Так, і холодна вода. Холодна вода і гаряча. Все в Петровича є. Може навіть ось так собі тепер мити. Все досить круто. Можна навіть і помити голову, і щось інше. Рушнички вже все поцепив. Одні рушнички, щоб витирати руки, другий посуд. Дивіться, як я все круто положив плиточку на робочу частину. Бачите, все організував, все продумав. Тут в мене вмикається світло на робочій частині. Поцепив вже картини, тут вже стіни оформлені. Ось так в мене тут світло. Далі купив абсолютно новий посуд. Купив чорний посуд, тому що все має бути стильно. Купив органайзер, купив виделки, ложки, все досить круто, все чудово. Там ще є запас, щоб можна це все відсвяткувати. Купив собі сюди новий чайник, тому що ви мені постійно писали, що ти такий великий блогер і не можеш собі нормально купити чайник. А купив нормальний Тефаль з подвійним дном. Закипає за дві хвилини повний чайник. Я просто в шоці. Робоче місце Петровича трошки змінив стиль. Тепер стало все стильно, гарно, молодіжно і недорого. Просто це все легко переробив. Далі ми постійно сміялися з мого крісла, на якому я сидів і записував відео. То я психанув і купив собі нормальне крісло. Купив його по акції за смішні гроші, но крісло досить чудове. Так, верстак Петровича тепер з'явився. Повноцінний слюсарний верстак з купою шуфлядок, там тумбочками і так далі. Тут же ремонт Петрович, ви десь могли вже бачити це все відео. Далі, світло тут також окремо вмикається, такий собі повноцінний робочий стіл, де Петрович тепер буде писати відео. Лещата є, будь ласка. Там також вивів собі розеточки, п'ять розеточок, щоб все було круто.
Ось таке крутезне крісло. Тим паче, воно може не тільки так бути, воно може там качатися туди-сюди. Коротше, Петрович тепер собі може ось так сісти і ось тако качатися, бляха. Ну, прикольно, тепер реально прикольно. Собі сів і починаєш там собі щось писати, працювати. Ту частину стіни також переробив. Зараз виходить ось така пальма, досить стильна. Поставив знизу чорні плінтуса, і ви тільки гляньте, наскільки гарно воно виглядає з чорними плінтусами. Єдина морока — це буде їх мити, тому що залишаються розводи. Поставив ось таке собі дзеркало велике, щоб можна було в нього дивитися, милуватися собою. Ну і товариш каже, треба постелити сюди дорожку, щоб вже все було стильно, культурно, гарно. Купив дорожку. Далі каже, треба столика, щоб знімати на ньому розпаковочки і можна посидіти. Купив столика. Далі товариш каже, треба купити дивана, бляха. Купив дивана зі смітника в Германії. Шкіряний диван. Люди в Германії викинули цей диван на смітник. Українці підібрали і привезли Петровичу. Мені от дивно, люди в Германії, ви що, настільки багаті там чи що, що можна ось тако просто взяти нормальний, хороший диван, шкіряний, і викинути просто на смітник. Я просто в шоці. Далі, столик цей брав під колір кухні, щоб все було стильно, гарно, модно, молодіжно. А далі товариш каже, ну дивися, диванчик є, все круто, столик є. Не вистачає телевізора, бляха. Все, купив телевізора, бляха, все тепер є. Телевізор є, підсвіточку все я організував заново, бачите, скрізь діодна стрічка. Там, там, ось тут. Тобто, дивіться, тут світла, я не знаю, скільки тут світла. Кондиціонер є. Якщо жарко, включаємо кондиціонер. Якщо холодно, включаємо, бляха, підігрів. Там також все переробив, бачите, ось цю рельсу переробив, щоб все було досить круто, в такий колір. І все досить чудово. Тепер собі сів. Можна ось тако столика посунути трошечки туди. Ось так, да? Трошки посунемо. Диван у нас реклайнер. Диван купив реклайнер з електроприводом. І собі, ну ось тако. Ну, коротше, ось тако. Якщо посунути стола, шльопки можна тако собі скинути. І все, і лежиш, да, і лежиш, коротше, і лежиш собі, відпочиваєш. Дивишся телевізор, туди-сюди, коротше, кухня є, дивіться, все стильно, гарно, кухня, телевізор. До речі, телевізор брав самий дешевий, самий простий, але самий новий, тобто нова модель, їй десь щось там місяць, коротше, я вже ним користуюся десь дня три-чотири. Мені дуже подобається, навіть краще, ніж той, що в мене вдома. І ось так все воно вийшло стильно, гарно, модно, молодіжно. Якщо треба встати, натискаєте собі кнопочку, там раз, все склалося, туди-сюди. І собі встав, і пішов. Ну, коротше, не гараж це вже, це вже не гараж. Хто не знає, ось тут в мене стоїть станція.
Тобто сонячні панелі, там станція, все це воно живиться, все круто. Тобто гараж, чи це студія, це студія, це не гараж, це студія. Студія повністю автономна. Коротше, все досить круто вийшло. Єдине, що ось цей декор, він вже сюди трошки не вписується. Я думав його замалювати чи зашпаклювати, но сюди пішло тиждень часу праці і мені просто шкода моєї праці. Тому поки що буде в такому стані та як є. Півтора місяці часу пішло, щоб це все зробити. Єдине, що мені допоміг товариш, зібрати кухню і зробити сантехніку. Все решта, що ви бачите, все зроблено моїми руками. Тобто вечорами, цілими днями, після роботи, під час роботи я все ставав і робив. Дещо не получалося, переробляв, туди-сюди. <laughs> Коротше, но получилася досить крута студія. Все получилось стильно, гарно. І тепер Петрович може насолоджуватися своїм творінням. А Петровичу, як завжди, великі вподобайки, що вам показав, якісь цікаві ідеї підкинув. І очікуйте, скоро це ви все будете бачити вже у моїх відео. Всім дякую і до побачення!